Доброго дня! Мене звати Олександр. Я представляю логістичну команду компанії «Агрітема». Наша роль – забезпечувати комплексну та оперативну логістику від імпорту продукції від заводів-виробників у Канаді, Франції, Бразилії, Аргентині та інших країнах до розміщення на складах «Агрітема», зберігання та відвантаження клієнтам в Україні. На кожному етапі ми сурово дотримуємося рекомендацій виробників щодо транспортування та зберігання. Це не лише про якість бізнес-процесів у компанії, це про якість продукції, яку отримує наш клієнт. Ми маємо 13 років досвіду у холодній логістиці. Контролюємо увесь ланцюжок доставки від виробництва у світі до покупця в Україні. У нашому портфоліо також продукція з менш вибагливими умовами зберігання, наприклад, водорозчинні комплексні добрива. Проте в будь-якому випадку, навіть залучаючи перевізників чи службу доставки, ми завжди даємо чіткі рекомендації відповідно до специфіки товару. Для Агрітеми логістика – це не просто процес, це гарантія, що наш клієнт отримує якісну та безпечну продукцію.